Привітики вам, близнюки! Прогноз ваш на липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз подивимося, які до вас заходять енергії, чого вам чекати в липні, приємні, неприємні події. Використовую я для липня колоду Таро, класика Райдера Уейта, і зараз все ми з вами проглянемо. Так, Таро, покажіть нам, будь ласка, які у близнюків у нас з вами, бо я також близнюк, заходять енергії місяця в липні. Чого чекати і до чого бути готовими. Витягую шість карт і потім все разом проаналізую. Королева жезлів – це хороша карта, це успіх у всьому, це краса, радість, емоції. Це карта, яка керує чотирма королями. Друга карта – це жриця, теж жіноча енергія, вищі сили допомагають, таємні знання. Десятка мечів, щось завершиться, завершиться щось погане, може бути болісне, але в той же час, в той же час нам бачите світло, тобто світло в кінці тунеля, не все так погано, як на карті. Подивимося ще три карти. Королева мечів, ну це власна жінка, це сильна енергія, що е, справимося з усіма перешкодами завдяки своєму розуму і інтелекту. П'ята карта. Одні мечі, <laughs> ну майже одні мечі. Е, справедливість. Справедливість. Тут головне все робити правильно, чесно і законно. Це кармічна карта, будемо ж пожинати плоди того е, попередніх дій, скоріш всього, що червня. Те, що робили в червні, в липні зійде плодами. Робили плюси, добрі справи, отримаєте плюшки. Робили щось погане, отримаєте в десять раз, раз більше. Ну, карма вона така, вона в десять разів завжди повертається. Так, і остання підсумкова карта, остання в колоді. Паж Пентаклів. Це гарна карта, це приємні емоції, неочікувані приємні радісні події. Зараз я все це скомпоную і зроблю повний загальний прогноз. Картинку вам прикріпила. Що вам чекати? Ну, по-перше, багато, житті, багато жіночої енергії. Жіноча енергія каже про те, що тут буде допомога від жінок може йти. Це жінки у вашому оточенні, це можуть бути подруги, колеги, керівник, якщо це жінка, це може бути мама, сестра. Від них іде допомога. Якщо вам вона потрібна, ви можете попросити і ви її отримаєте.
Також це каже про те, що ви можете десь, ну, якби спілкування з подругами принесе вам спокій та гармонію. Тобто спілкуйтеся, проводьте разом час. І тут, дивіться, ще може бути от королева Пентаклів, вона каже про те, що не всі жінки у вашому оточенні, вони до вас позитивно налаштовані. От в липні саме там такі подруги, да, добрі люди, жінки, вони можуть ставити вам палки в колеса, можуть бути плітки, тобто і від них може бути йти негатив в вашу сторону. І також тут королева, королева е, жезлів, вона каже про те, що ви можете користуватися своєю красою, своєю харизмою. І це от краса, тут краса, вона як зброя, і розум, він теж як зброя. Завдяки цьому ви будете досягати гарних результатів, тому ви цим користуйтеся. І що ще тут? Ну, дивіться, по, по неприємностям, да, тут є десятка мечів, в той же час є е, справедливість карта. Вона каже про те, що е, всі негаразди, всі неприємності, вони йдуть на завершення. Навіть якщо вам здається, що вони завершаться негативно е, по відношенню до вас, то вірте, надійтесь і сподівайтесь, і просіть допомогу Всесвіту, да, там, через молитву, і ви отримаєте позитивний результат, тому що тут все виходить на те, що в позитивний результат, навіть те, що здавалося в негативі. Тобто вірте, моліться. Дуже гарно в липні, якщо ви хочете, просіть завдяки молитві Богородиця Діва радуйся, вона вам буде допомагати. Молитву потрібно читати вісім разів. Я обов'язково запишу про це відео і молитву вісім разів і розповім, чому саме вісім і чому саме так вона допомагає, і коли вісім разів читають, нас чують. Тому Богородиця Діва вам буде допомагати. Е, Так, гарний час у вас для навчання. Тут паж Пентаклів, він каже про те, що для отримання нової інформації відкритий місяць, да, заходять енергії нового навчання, отрим... якихось відкриття нових проєктів, особливо грошових, тому що в майбутньому ці проєкти принесуть вам гарний дохід. Тому якщо ви чимось цікавитеся або хочете чомусь навчитися, то в цьому місяці можете починати. Також іде вдача в судових справах у вас і вдача в роботі з документами, завершення якихось таких неприємних для вас договорів. Це можуть бути завершення кредитів, да, розірвання кредитних договорів. І все, ну, якби піде в позитив для вас. Паж Пентаклів, він, це дитяча енергія, він може казати про те, що діти вам принесуть радість або якісь такі Можуть бути приємні події, пов'язані з дітьми. Або ви будете там приємно здивовані тим, що зробить ваша дитина. Ну, в той же час це може вас розсмішити, шокувати, тобто приємні емоції йдуть від дітей. Якщо розглядати сферу здоров'я, то тут може бути такий варіант, що тіло вам буде сигналізувати зупинитися, тому що ви, ну, багато на себе берете роботи, обов'язків, там біжите, біжите, біжите. І якщо у вас щось заболить, знаєте, що це тіло вам сигналізує: зупинися, відпочинь, поспи, пролікуй, тобто не спішіть. Можуть давати про себе знати хронічні хвороби, особливо, особливо болі в, в, в спині, втома, безсоння і, і тут ще може бути... А, тут ще можуть бути, дивіться, планові операції і можуть бути навіть непланові операції, тому будьте обережні, бо є варіант травми. Якщо розглядати сферу стосунків, то також тут треба обдумувати свої дії, тому що є варіант того, що ви можете посваритися зі своїм партнером. І ця сварка може навіть перейти до того, що ви можете, ну, розстатися на певний час. Тому, ну, контролюйте свої емоції, думайте, продумайте свої дії і обережно, щоб не конфліктувати. І також той, хто одинак, тут краще провести другу, ну, краще провести час з друзями, з подругами. Якщо це чоловік, то просто з жінками, подругами поспілкуватися, тому що якщо ви одинак, тут немає вираженої, вираженої любовної лінії в липні. Гроші, робота, тут можливі нові проекти, які в подальшому вам принесуть новий, нові джерела доходів. Ну що, липень у вас такий місяць, близнюки, коли вам потрібно користуватися вашою харизмою, вашою легкістю, вашою красою. Це ваша зброя, яка вам в липні допоможе. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Пам'ятаєте, кожному подарю свою послугу гармонізацію, коли я наберу на своєму молодому YouTube-каналі п'ятсот підписників. Все, всім гарного місяця!